Сергій, а ти взагалі розбавляєш акрил шпатель?
Акрил шпатель, ну, шпаклівку я цю не розбавляю, коли роблю декоративну штукатурку мапу світу. Чому? Тому що вона в даному випадку зручна в нанесенні. І якщо ми розбавимо, а це я вже пробував, да, то у нас вона дуже, е, як вона каже, вона рідка стає і товщина в неї вже змінюється.
Рідка стає, так?
Тобто майже вона, ну, її немає. Тому краще, і я раджу, і структурка класна виходить. Тобто можна е, нанести її просто менше, якщо ви хочете не грубо. І отак от позбирати, просто щоб у вас ось товщина шпателя була. Все, позбирали шпателем шпаклівку. І тільки після цього ми формуємо. У нас буде взагалі дуже тоненька декоративна штукатурка. І витрати тут, я думаю, будуть вообще взагалі на даному випадку десь шістсот грам на метр квадратний. Ось така тоненька, да, не груба. Тому розбавляти не раджу. А кому потрібна така шпаклівка, ось звертайтесь до Олександра в УКРГОСТ він вас проконсультує, прорахує, скільки потрібно там вам шпаклівки, фарби.